Що стосується Придніпровського напрямку, який ми виокремлюємо, Придніпровський, Херсонський, кому як зручніше, продовжується островіада, відповідно, тобто намагання недоробінзонів залізти на наші острови, намагатися їх контролювати, і мета, очевидно, там спробувати там зачепитися за правий берег, що на сьогодні, на мій погляд, не є, ну, просто є нереально, просто нереально. Силам оборони вдається втримувати чітко цю ситуацію абсолютно під контролем. Так, є, на жаль, терористичні удари і ствольної артилерії ворожої, і використання дронів по обласному центру Херсон, по громадах, які знаходяться у нас на правому березі. Не все, на жаль, вдається перекривати системами РЕБ, якщо ми говоримо про використання ворогом дронів, відповідно. Але з іншого боку, наші військові підрозділи наносять удари і знищують ворожі екіпажі БПЛА.